Казка про вередливе пінгвінятко. Далеко-далеко в суворій загадковій Антарктиді живуть дивовижні птахи – пінгвіни. Дружними сім'ями живуть вони в пінгвінячих містечках і вирощують своїх дітей. Всі пінгвіни надзвичайно турботливі батьки. Вони багато уваги приділяють вихованню своїх дітей. Мабуть, тому маленькі пінгвіненята уважно слухають своїх батьків і з першого разу роблять те, що їм говорять. Якщо ж комусь із малят заманеться повередувати, якщо дитя так заграється, що на хвилиночку перестане слухатися, то татко або мама відразу запитують: «Невже ти хочеш бути таким, як Пінько Вереда?» І відразу дитя стає як шовкове. То хто ж він, оцей знаменитий Пінько Вереда? Чому маленькі пінгвіненята ні за що не хочуть бути схожими на нього? Тож знайте, Пінько найвередливіше і найнеслухняніше пінгвіня в усій Антарктиді. Знали б ви, скільки клопоту він завдає тату і мамі своїм нескінченним вередуванням. Будить вранці матуся Пінька: «Прокидайся, синку, час у дитячий садок збиратись. Треба встигнути вмитись і почистити дзьобика». І тут Пінько починає вередувати. «Я не хочу вставати, я не буду вмиватися. Навіщо мені чистити дзьобика? Він у мене й так чистий». Зварить матуся Пінькові смачнючу манну кашу, а він знову незадоволений. «Я не буду їсти кашу, хочу цукерок і шоколаду». А потім Пінько не бажає йти в дитячий садок і продовжує вередувати. І так знову, знову і знову. В дитячому садочку Пінькові вередування поновлювались. Вередував Пінько невпинно і невтомно, і дуже винахідливо. Щоб забрати його з дитячого садка, треба було спершу пообіцяти йому нову іграшку, бо інакше біда. Вдома Пінько вередував зазвичай, коли його намагались нагодувати вечерею і коли його вкладали спати. Словом, він був великий майстер вередувати. І нікому не відомо, скільки б ще продовжувались Пінькові фокуси, якби в справу не втрутилась полярна сова. Була вона птицею освіченою і досвідченою, регулярно читала різні наукові журнали, уважно слідкувала за науковими відкриттями в галузі педагогіки. Якось увечері прилетіла вона до Пінькових тата й мами та сказала: «Шановні батьки, нещодавно прочитала я в науковій статті, що в одній науково-дослідній тюленячій лабораторії винайшли нові, дуже ефективні ліки від вередування. Вони називаються антивередин.
Вже втретє поспіль покоління тюленів геть забуло про вередування. Ніяких істерик, ніяких нервів, тюлені раді радісінькі. Тож, коли ви згодні, то я роздобуду у тюленів антивередину і для вашого сина. Батьки зраділи, вони були дуже вдячні сові за допомогу і підтримку, а полярна сова швидко злітала до тюленів і принесла чудодійні ліки. Уявіть собі, це були не таблетки, не краплі, не мікстура. Це було смачне-пресмачне морозиво антивередин. Пінько з'їв його із задоволенням і відразу ж забув про вередування. Оце так ліки! Вельмишановні батьки, якщо у вас виникне потреба вилікувати ваше дитя від вередування, звертайтеся. В науково-дослідній тюленячій лабораторії великі запаси антивередину.
Якщо вам сподобалася наша казочка, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб і надалі слухати неймовірні казкові історії.